Слава Україні! За минулий тиждень відбулося тисяча сто тридцять чотири бойових зіткнення. Ворог зосередив основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському і Новопавлівському напрямках. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку українські захисники відбили шістдесят три атаки, на Південно-Слобожанському – п'ятдесят чотири, на Куп'янському було двадцять сім бойових зіткнень. На Лиманському напрямку дев'яносто одна атака, на Сіверському – сорок вісім, на Краматорському – п'ятнадцять. На Торецькому напрямку противник сто один раз штурмував наші позиції. На Покровському було триста шістдесят дев'ять атак, на Новопавлівському – сто дев'яносто вісім, на Гуляйпільському напрямку за тиждень двадцять вісім штурмів, на Оріхівському – чотирнадцять, на Придніпровському – двадцять два. Протягом минулого тижня противник завдав вісім ракетних ударів по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши дев'яносто вісім ракет, чотириста сімдесят вісім авіаційних ударів, зокрема скинув тисячу тридцять дві керовані авіаційні бомби, здійснив тридцять тисяч вісімсот обстрілів, сімсот дев'яносто один із них із реактивних систем залпового вогню, і застосував сорок тисяч чотириста дев'яносто вісім дронів «Камікадзе». Натомість сили оборони уразили двадцять два райони зосередження особового складу та техніки, шість пунктів управління, один пункт управління Б П Л А, сім артилерійських систем і шість інших важливих об'єктів російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали шість тисяч сімсот сорок убитими та пораненими, дев'ятнадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, сто п'ятдесят одну артилерійську систему, шість реактивних систем залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, один вертоліт, дві тисячі чотириста вісімдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, чотириста п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки, три одиниці спеціальної техніки, одну важку вогнеметну систему, п'ятдесят три крилатих та інших ракет російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!